Пане Валерій, зараз це таке одне з найрозповсюдженіших питань, але справді цікаво дізнаватися, як кожна людина проживала ранок двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалася повномасштабна агресія. Сьогодні в цих фільмах президент розказував про перші дзвінки, Валерій Залужний, Сирський розказував, як перші кроки. От як у вас почався ранок, чи як проходила ніч двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Добрий вечір, Львів. Добрий вечір, студія.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава. Ну, я чітко пам'ятаю цей ранок, але для мене не було, для мене не було поділу на до і після. Я чітко усвідомлював всі вісім років, з ким ми маємо справу. Ми і мої підлеглі, і я на різних посадах, яких знаходився, прагнули одного, одного тільки перемоги і виходу на кордони дев'яносто першого року. А цей ранок, цю ніч, по-перше, я був готовий до тих подій, які розгорнулися двадцять четвертого лютого набагато раніше. Я чітко усвідомлював, що буде деескалація. Я чітко всі вісім років усвідомлював, що незалежність, вона виборюється, і її ціна буде великою, і вона є дуже великою. Тому мені подзвонили в четвертій ранку, умовно кажучи, секретне слово сказали, я вдягнувся, дружина спиталась, що сталося, я кажу, війна. І в шостій ранку я був вже по своїй посаді в Львівській обласній державній адміністрації. Ну і можна стверджувати, що з цього дня, цього дня, в принципі, вдома я вже не був. По сьогоднішній день.
Та, а скажіть, будь ласка,
Ось так почався двадцять четверте лютого.
та, і це насправді те, що залишиться в пам'яті точно, напевно, на все життя, це неможливо вже забути буде. Скажіть, будь ласка, а як зараз виглядає сто третя бригада, так? З кого вона складається і як от, як швидко тоді в минулому році, в лютому, вдалося це все сформувати, як швидко приступили до виконання фактично бойових завдань?
Ну, це не секрет. Ми формувалися, комплектувалися і злагоджували на протязі рівно двох місяців від двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте квітня. двадцять шостого квітня ми вирушили на схід нашої держави. І по сьогоднішній день боронимо нашу державу в східних областях України.
Але все одно цікаво, от більш деталі, оці перші дні, е, наскільки е, там велика кількість бажаючих була, хто приходив, чи взагалі, е, чи у вас взагалі був якийсь, ну, чи ви брали абсолютно усіх, чи все ж таки е, хтось
Дуже велико.
Відбір.
там міг стати членом сто третьої ТрО, хтось не міг.
Угу.
От як ці перші дні, коли, ну, справді все відбувалося дуже швидко, ми бачили величезні черги до військкоматів буквально в кожному місті нашої держави, ну, і зрозуміло, що патріотичний Львів однозначно е, не міг не ставати на захист України загалом. От як ці перші дні, хто приходив, наскільки складно було з кожним там поспілкуватися, опрацювати всіх бажаючих, тому що, ну, людей же потрібно якимось чином про них щось дізнатися перед тим, як їх брати до війська.
Да, це була проведена, ну, <clears throat> багато можна що про це згадувати, я чітко це все пам'ятаю. По-перше, була е, при комплектуванні любого військового підрозділу є відповідні норми, вимоги, яких треба дотримуватись. Якщо би дотримувати всіх норм і вимог до кандидатів, ну, я вам скажу так, двох місяців би не, не вистачило. Не вистачило.
Угу.
Плюс е, суспільний запит на е, оборону держави був дуже великий. Черги були величезні. І навіть якщо б я приділив увагу по дві-три хвилини, а це не про що, до кожного кандидата, плюс їх е, час, який би зайняв на проходження військово-лікарської комісії, тестування психологічної стійкості, це процес би дуже сильно затягнувся. Було зроблено певні зміни і в законодавстві, і в нормативних документів, щоб спростити. Ну, це не секрет, знаєте, у нас Дуже багато в суспільстві, в тому числі і в нашому галицькому товаристві, є такі риси, там, що не зробиш, все рівно буде не то. Не то. Спочатку, а давайте всіх, а яке В Л К, В Л К спростили, інша вимога. І от всі, е, всі процеси відбувалися і рішення приймалися відразу. А я вам як військовий скажу, що це дуже відповідальна річ. Прийняти рішення, піти на певні ризики, порушення деяких е, норм, норм, щоб якомога більше задовольнити потребу на той час.
Мгм.
За рік е, виклики, які ми маємо в різних сферах нашого життя, вони вимагали прийняття рішень, вимагали відповідати за прийняття цих рішень, аналізувати, помилково відкидати.
Мгм.
Це дуже, це величезна в державі була проведена робота. Величезна.
Ну і потім пере...
Питання забезпечення зброї, питання іншим забезпеченням. Розумієте, ви всі прекрасно знаєте, зброю не кожному можна довірити, якщо в нього нема сертифіката психолога. В нього є певні кримінальні якісь свої історії. Но приймалось, я рахую, правильне рішення, і я ніс за них відповідальність. Згодом це вже було згодом. Але от так от це, це було. І мій телефон, от ви кажете про час, все ж все впирається в час. двадцять чотири години не вистачало в цій добі. Тому що якщо б я навіть запити, навіть, ви, напевно, пам'ятаєте, я не міг дуже довгий час не міг до вас приїхати, тому що в мене не було фізичного часу відповісти на питання, які, відповіді яких вимагало наше, принаймні, львівське товариство.
Ми собі можемо лише уявити роль керівника, організатора, це надзвичайно важко.
Але ми є бригада, ми є бригада, ми є колектив зі своїми, можливо, там і недоліками, і, і вадами, але ми великою, це обчислюється тисячами людей, великою це родиною, військовим організмом існуємо вже Більше року.
А скажіть, будь ласка, от хочу задати, це, це непросте запитання, але мені здається, що зараз, ну, в принципі, судячи з того, що говорять е, в, в різних ефірах, в, в інтерв'ю високопосадовці, як військових Збройних сил, е, як Збройних сил України, так і вже президент Зеленський, в перші дні вторгнення було зрозуміло, що втримати Київ буде дуже складно. Тобто в інформаційному полі нам е, всі ми думали дещо про інше. Але от зараз говорять, що, ну, ви розумієте, що там Берестейська, станція метро Берестейська, вже були е, російські танки, а це там кілька кілометрів до Генштабу, там, ну, дуже близько, так? От що ви в перші дні думали про навалу цієї, е, як вони тоді вважали, і всі, весь світ вважав російську армію другою армією світу, і, і перелякався весь світ, як ми розуміємо це зараз, що всі готувалися до того, що доведеться якимось чином вибудовувати стосунки з країною, яка може увійти, я дуже обережно говорю, може увійти в столицю України. Які у вас тоді от такі стратегічні були погляди на цю ситуацію?
Кількість питань, яких мені довелося вирішувати на своєму рівні по, на посаді командира бригади. Більше того, я ще був начальником штабу зони оборони Львівської області, фактично по військовим питанням заступником Максима Зіновича. В мене не фізично, не практично не було часу аналізувати, що відбувалося в Києві. Звичайно, я спілкувався з безпосередніми е, учасниками подій, які розгортались в Києві. Мої і як побратими, як і військовослужбовці, з якими я служив в десантно-штурмових військах. Но я скажу від себе, в мене ну, жодного, жодного разу не було м, сумнівів, що Київ може, що він може бути не українським. Розумієте, я вам як і військова людина скажу, щоб захопити нашу столицю, це потрібні величезні ресурси. На що розраховував ворог? Що його зустрінуть з караваєм
Угу.
на червоній доріжці. Прорахунок, прорахунок російського військово-політичного керівництва, вони недооцінили, що Україна відбулася. Знаєте, я от зовсім недавно, у мене є така от в голові народилася фраза.
Ворог переоцінив себе і недооцінив нас. Це однозначно. Це однозначно.
А я от ще хочу одне уточнення важливе, ще раз перепрошую. Ви сказали, що ви на той час, ну, по суті, займалися в тому числі і обороною Львівщини, так? Ну, як? Які сценарії розгляд...
Це моя обов'язки по посаді.
Так, я от про що хочу запитатися. От зараз вже рік минув, які сценарії розглядалися потенційні щодо наступу ворога на львівський регіон? Адже ми розуміємо, що не так далеко був білоруський кордон, ну і загалом. От про що тоді говорилося, які, які варіанти взагалі були? Тому що зараз ми чуємо, що ну, справді це було складно в це вірити там рік і два місяці тому, що ну, справді росіяни розраховували захоплювати всю Україну, в тому числі і західні регіони, які, здавалось би, ну точно ну, ніколи не були лояльними до цієї недодержави.
Е, ну, я, я так, я, в принципі, так і вважав, що на кожне питання однозначно ваше відповіді не даш. Ну, по-перше, я не рахую себе там експертом, як нас там люблять розсуждати, як так, не, не по посаді і не по шапці. Е, я не розглядав, я взагалі не розглядав, е, розумієте, слово навіть захоплення не підходить. В них був розрахунок, що вони підкорять нас. Вони, що вони підкорять е, Україну і не буде спротиву. У мене гасло моїх військ – це готовий до спротиву. У мене спротив, він як в крові, розумієте? У мене сценарій, що як військовий я розумів, що об'єкти критичної інфраструктури, логістика, в першу чергу вони будуть руйнувати це. Але вони і не спромоглись на це. Вони, ну, ну це орда, розумієте, це, ну, це генетично неправильна якась конструкція, тому що вони в основному завдавали удари по житловим масивам, будинкам, будівлям соціального призначення. Це як для нормальної людини і для військової людини, це не піддається логіці, розумієте?
Мгм.
Розумієте, тому що ну, по логіці аеропорт, вокзали, підстанції, і тоді проходить паралізація. Що відбувалося? Підкорити, запугати, настрашити людей. Чи вони були впевнені в тому, що російський триколор це буде підніматися в вказівках на всіх адміністраціях? Ні. І я вам хочу сказати, оце зауважити, це дуже важливо. І справа не в лояльності західної частини держави і східної або південної, ні. Я вам можу відверто сказати, в нас дуже, і в нас на Галичині я прошарив дуже, ну, так м'яко кажучи, непорядних людей, які, можливо, теж зустрічали би ворога. І вони працювали на ворога, і вони працювали всі тридцять років на того ворога. В нас на Галичині, де здавалося, і вони не поодинокі були. А супротив Херсона, Харківщини, де здавалося би зовсім інша ментальність, вона на межі, на межі героїзму.
Угу.
І їм, їм вдячна повинна бути вся Україна. Тому що те, що вони показали, нехай не так масово, як нам би хотілося, але вони перші показали зуби. І від їх, їхніх зубів Росія перші укуси й відтримала, а свої зуби поламала. Тому недооцінювати, недооцінювати це, це помилково. Це помилково, це
Абсолютно.
надзвичайно героїчне.
<clears throat> Так, ми теж про це згадували.
Надзвичайно героїчне.
І тут з вами погоджуємося повністю. Пане Валерію, ще останнє запитання, яке хочеться вам задати, тому що, ну, справді всі про це багато говорять. Те, що нам раніше здавалося ще на початку а, вторгнення тоді в лютому, в березні, що це там може тривати кілька місяців. І коли експерти почали говорити, що це може затягнутися і на півроку, і на рік, ну, важко нам було усвідомлювати, але зараз от прожили рік і, ну, прожили, ми вижили, хтось не вижив, це теж треба розуміти, не всі цю війну пережили. Але все ж, якщо говорити з військової точки зору і те, що ви можете сказати, на вашу думку, на якому етапі цієї війни ми зараз перебуваємо? Тобто, що далі буде?
У мене два етапи. Почати і закінчити. От і все.
Філософська відповідь, але думаю, що...
Це закінчити. Я чітко знаю свою мету. Це кордони дев'яносто першого року. А може і не тільки дев'яносто першого. А які етапи? Я думаю, що моє керівництво достатньо мудро. Вона всі етапи вчасно мені доведе.
Я їх буду, я їх буду виконувати.